Гіркий кінець для Михайла Саакашвілі, навіть якщо сам президент не показує ознак розпачу. Колись країна вітала його як модернізатора, а нині звинувачує в авторитаризмі. Кандидат з його табору зазнав нищівної поразки. Сам Саакашвілі балотуватися вже не міг, але він не сумнівається в своїй історичній ролі.
I think that we went a long way for the last ten years to establish Georgia on the world map as a successful, modernized, fast-developing uh, European country.
Я вважаю, що нам багато вдалося за десять років. Грузія ствердилася у світі як успішна, сучасна та європейська країна, яка швидко розвивається. І це я вважаю нашим головним здобутком.
And I think this is the main legacy which we are leaving behind.
Маловідомий Георгій Маргвелашвілі, колишній міністр освіти, вочевидь, стане новим президентом. Президентом з меншою владою, оскільки набувають чинності зміни до Конституції. Його підтримує прем'єр та мультимільйонер Бідзіна Іванішвілі, який пішов у політику, щоб покласти край впливу Саакашвілі.
საკმაოდ საინტერესო სელფ-პორტრეტია. თვითონ თვლის, რომ ის პოლიტიკაში რჩება მუდამ.
Саакашвілі вважає, що може залишитися в політиці, але я вже казав і повторюю це: у Грузії в нього немає політичного майбутнього.
მე დაჟინებით, ერთხელ დაჟინებით ამაზე ვისაუბრე, მაგრამ მე არჩევ თუ თუ გითქვა ვერ საქართველოში მას პოლიტიკური პერსპექტივა არ აქვს.
Однак прем'єр Іванішвілі, який прагне примирення між Грузією та Росією, вже оголосив, що йде з політики. Кого призначать наступником, поки не ясно. Важко спрогнозувати і подальший шлях Грузії після Саакашвілі.